Так, вітаю всіх на моєму каналі. Так, зняв я распределитель. Е, так, це в мене виходить распределитель Р сімдесят п'ять два нуль двадцять два Б. Е, ну, це алюміній маркировка. Так, оце він так виглядає. В першу очередь, е, понятно, що його помить, бо з грязним теж работать не дуже приємно. Так, сейчас я покажу якби ход розборочки по очереди. Значить так, в першу очередь вибить шпонки. Там стоїть дві шпоночки такі. Е, Вибить шпонки. Откручується оця кришечка. Знімається. І откручуємо ці шість болтиків. Знімається якби алюмінійка. Вот эта часть. Так, сейчас я положу. Отак. Ця часть знімається. Потім можна відкрутити е, нижню часть. Тут виходить, якби на семи болтах, внутрі вже відкручені, остається чотири. Откручуємо. Е, Потім клапан. Е, Клапан. Його даже, ну, тут, наверное, так не. А, ось його видно. Ось він знаходиться, цей клапан, то що під цією кришечкою. Це якби робочий редукційний клапан. Так, освободю м, сразу же е, клапан е, основний. Ось він, він тут пломбірований, я його навіть не трогав. Я цьому распределителю, мабуть, навіть нічого не робив. Ото, мабуть, поміняв резинки і все. Ну, щось вони потекли. Так, от крутю оцей клапан, розсвободю. Замітю, на яку він глибину був закручений, або штангелем, або по количеству витків на різьбі. Так, тут ще є один клапан. Ну, це по ходу подивлюся, що це за клапан. Ось він. Стоїть там пружинка і стоїть е, клапанець. Так, зараз я оце все знімаю. М, Постараюсь, щоб відео було не дуже довгим. Ну, а там, як завжди, як вийде. Е, роблю я відео для того, щоб хто має трактора Т шістнадцять, ну, мали якесь представлення про цей редуктор. М, Ніколи я не кажу своїм глядачам, ті, що дивляться, підписуйтесь, е, то що це, скажімо так, сугубо личный вопрос, підписуватися, не підписуватися. Є, звісно, унікальні, м, <laughs> унікальні, постоянні зрителі мого каналу. За це спасибо, що ставите лайки. Ем, Даже не буду казати, що там е, ставте лайк обов'язково, там той. Кому надо, той подивиться. Скажімо так, в інтернеті дуже багато всякої інформації. Ну, я знімаю для, якби для себе показати, Як воно тут. Ну, може, кому і людям понадобиться ця інформація. Так, знімаю зараз оці боковушки всі і потім покажу, як воно все там внутрі знаходиться. Так, по ремкомплекту. По ремкомплекту, значить, іде дві прокладки, потім дві такі ж підшарову, під шарик. Кстати, одна з такою виточкою. Ось. Потім два пильника. Одне кольцо велике, більше, потім одне менше, потім ще менше, два тонших і раз, два, три, чотири ще менших. Зараз буду дивитися по ходу, куди вони всі встановлюються. Ну, один, е, один точно знаю під кришку робочого клапана. Ну, а ці буду дивитися. Так, зараз я його розбираю і продовжу далі. І так, по ходу, по ходу, по ходу я його розібрав. Е, так, е, значить, зняв цю часть. Це вона в мене ось. У мене тут, тут стоять алюмінієві, отакі замість пластикових, це ще видно заводські, ну вони хорошенькі. Значить, ось оця головка. Зараз я буду показувати. Так, е, так, це ось вот эта часть є, вони ось такі. Ну, не знаю, я, наверное, все-таки оставлю рідні. Тут воно все-таки алюміній притертися. Е, ну, головка, шар сам якби нормальний. Получається так, ось два колечка, ось ці два, вони встановлюються, вкидається нижня чашка. Ну, скажу так, отака чашка, все без буртика. Е, потім ставиться, ставиться рычаг, ставиться оце колечко, і потім встановлюється верхня часть. Вот так. Да, <clears throat> це по поводу цього. Так. Ну, тут якби все, все вроде хорошо. Да, оці резинки, вони були, ну, вже, конечно, со временем. Так, де вони ось? Со временем, я не знаю, може із-за них, конечно, підтікає. Ну, вони трохи жорсткуваті. Я їх буду міняти на, все-таки на силиконові поставлю. А чашки оці оставлю алюмінієві. Да, при зборці, дивіться, куди дивиться шпонка. Шпонка, якщо по ходу так дивитися, то должна стоять, стоять до цієї кришки. Отак. Бо можна рычаг поставити і отак. Ось сюди шпонка.
Можна поставити і отак. Потім, коли встановите рычаг, він якби трошки не так буде стояти, як до цього. Загиб буде, допустим, рычага сюди или сюди. Ну, це, в принципі, не столь важно. Так, тут вроде все ціле. М, Стояла прокладка. М, Видно, заводська, бо еле отдер, вона й порвалася. Ну, що буду ставити резинові такі. Другого виходу немає. Так. Значить, по цьому вроде все нормально. Тут нічого не затерте. Якби теж все нормально. Так, це по цій часті головки. Так, <clears throat> далі. Зняв клапан. Ось клапан. Я, звісно, не буду розбиратися, що за клапан. Ось він, цей клапан. Е, В нього теж є буртик вибитий. Е, Він не регулюємий, ніде нічого, просто стоїть е, клапан. Значить, ось цей отверстие. Получається канал, і він держить, він держить якби е, со сторони. Ось отверточку вставляю, ось вона. Ось. Ось отвертка. Він би держить со сторони давлення те, що йде вже на сброс. Вот этот канал. Так, витягнув я м, клапан, е, скажу так, робочо-регулировочный. На ньому, конечно, да, тут выработка есть и довольно така значительна. Даже якісь і раковини є. Ну, може, де лежав. Ну так, воно погано видно. Ну, есть тут. Есть воно это дело. Так, е, знята ось о кришечка. Потім оцей колпачок. Тут є різьба така. Ну, тут так встановлюється, щоб легше витягнути, тому що на резинці буває плотно сидить. Вкручується цей же самий болтик і е, пласкогубцями або якийсь ключик рожку на той і вибивається. Так, з резинками оцими практично з усіма розібрався, куди що. Так, зняв вже, понятно, що задню часть. Задню часть м, тут стоїть. Зараз попробую так перекинути, щоб не розвалити його все. Точніше, не погубити. Угу. Там стоїть е, сідло клапана. Буду його вибивати і, мабуть, трохи торцану. Це, конечно, часть обязательно надо торцануть. Не знаю, воно так погано видно. Ну, ну выработка есть. Выработка есть.
Так, в принципі, так, зняв вже я е, цей клапан регуліру... ну, регулювачний заводський. У мене він був якби три обороти, він повністю закручений. Е, Він представляє з себе отаку часть. Ось шарик. Е, Шарик обов'язково треба дивитися чуть ли не під увеличительним стеклом таким. Отак. Е, Щоб в нього не було ніяких ні раковин, тим більше, може, ржавчинка или ще що-нибудь, то його треба обов'язково замінити. Так, ну, він вроде нормальний. Так, е, резиночки тут дві стоять. Тут в гайках такі проточки для резиночок. Це ж вони ось сюди ставляться. Так, одна, ось під гайку друга. Так, це по ходу, назву його так, <clears throat> взрывний клапан. <laughs> Хоча він не взривний, ну, хай буде називатися так. Так, по ходу, по ходу. Тепер, зараз я тут, ну, кришка тут вже якби все нормально. Перемив. Ну, було, звісно, якісь мазута е, по рычажках. Ось. Ну, да, тут ось він порваний. Ну, все одно, це, що він так порваний, це одне. Тут е, з двох, е, з двох кришечок воно зажимається. Отак виходить. Отак. Отак зажимається. А оця часть, оця часть, вона сюди отак устанавливається. Ну, резинки ось не видержали цей рычаг, і цей рычаг ось теж він вже на підході. Так, що ще далі по ходу цього всього? Тут замітив, така штука є. Зараз буду з цим ділом розбиратися. Я думаю, що поки на цьому відео я буду заканчивать, то що, ну, не хочу я монтувати його. В принципі, по распределителях дуже багато відео є. Ну, я просто знімаю за те, що як у мене воно знаходиться. Така штука інтересна. Я цьому внимання не придавав. Якщо глянуть на оцей торець, тут є дві лиски. Ось о, лиска. І ось якби ударене. Ось о. Вони знаходяться в сторону е, робочого е, клапана. Ось ось сюди. Із-за чого я був витягнув один оцей е, сам Жикльор распределителя. Ну, ск- не жикльор, а сам золотник. Вони, конечно, устанавливаються тільки так. І що я тут побачив? Тут є така інтересна штука. І де скільки не дивився, я таку не бачив. Ось є е, канавка углублення, потім йде риска по всій часті. І вона на- виходить на цю сторону. Получається, е, може, щось тут не так стоїть, можна, в принципі, отак поставити. Тоді, виходить, все розвернуто в в обратну сторону. Можна його поставити і отак. По ходу розберу, подивлюся. Якщо що, найду, яка причина, то обязательно это все дело розкажу. Да. Е, Він в мене тут якби все нормально, бо показували люди, що вставляють, і воно так хляпотить. Тут чітко все стоїть. По поводу цих клапанів, не знаю, чи їх розбирати, чи не розбирати. Тут це фіксація для отброса, для рычага і для фіксації. Ну, в принципі, все фіксується, тільки на цьому розпределителі не було отбоя назад. Так, ну це я ж кажу так. Ну, я з цим подивлюся, ще позаглядаю в літературі. По поводу, ще раз витягну, покажу. Ось о, є така штука. І на цій стороні ось о ударена така, ну, як не направляйка, риска така. І це вони обидва стоять в сторону, в сторону е, основного клапана розгрузочного робочого. Його, в принципі, можна і так поставити, без вопросів. Можна і так поставити. То же саме шар буде входити, ну, головка шара рычага. Ну, тут якась то ж що-то є. З цим треба, мабуть, розібратися, подивитися, як воно, к чому. Ну, я розбираю, як воно було собране. Так, ну тут плотно, що цей плотно, що той плотно, то нормально. Так, ну по розборці вроде все я так розказав, показав. М, Пожалуй, пожалуй, на цьому все. Всім спасибо за внимание. Е, Всім самого найкращого, бережіть себе, близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. До побачення.